Е, Ну, перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим ультрасам, фанатам всіх футбольних клубів, які захищають нашу батьківщину, дають змогу нам грати в футбол, займатися нашою улюбленою справою. Е, Ну, за счет, е, ну, е, виграли, ну, я думаю, за счет десь майстерність у нас була вище, тому що, ну, сьогодні дуже непогано зіграв Хуст. Там, в принципі, була рівна боротьба. І десь е, більш наша майстерність привела, що ми забили другий гол. Так, скажу, що ми дуже задоволені результатом, тому що заробили три очка, але не задоволені грою. Сьогодні дуже ми погано грали. Не- Десь ми не достучалися до, до хлопців, які деякі вийшли, думали, що буде сьогодні легка гра, десь е, так, ну, грали на, не на сто відсотків. Це дуже погано, будемо працювати над цим, будемо розмовляти, тому що, ну, чемпіонат про- продовжується, боротьба продовжується, всі грають, всі набирають очки, тому треба, треба виходити і на максимум грати кожну гру.
В першому таймі було досить більше нагод у вашій команді, у вашої команди. Е, Не було якоїсь реалізації цих нагод, були моменти, дуже хороші моменти. Е, В другому таймі краща реалізація, менше моментів.
Так, е, згоден. Ну, такі моменти, як у нас були, то треба забива-, забивати і как би, вже там, по, ну, закривати гру, тому що, ну, три рази в пустині забили, два виходи в один в один. Ну, опять же, знаєте, у нас молода команда, десь, е, десь не вистачає опиту, десь хладнокровності не вистачає, десь, ну, спішка така. Тому, ну, працюємо над цим. Гла-, головне, от там, да, у нас є моменти, це добре. Уже коли їх нема, ну, треба працювати над реалізацією.
Е, В другому таймі хустянам вдалося зрівняти рахунок. І було видно, що налаштовані вони не тільки зрівнювати, а забивати ще один м'яч. Однак вашій команді вдалося заміни зробити добрі. Сьомий, восьмий номер вашої команди зліва якраз зробили той гол другий, який потім забив Шинкаренко. Чи так це справді відбулося? Так було задумано тренерським штабом?
Е, ну, по-перше, ну, Хуст добра команда, ну, добрий, гарний тренер, з характером тренер. Тому і ми знали, що команда бойцовська така, може, там не вистачає десь майстерності, але в характері вони нікому не вступають. Тим більше, ну, ви знаєте, який, да, там перший матч був великий рахунок, для них це було, ну, боляче. Я думаю, що вони настраювались дуже серйозно. І ми настраювались дуже серйозно, тому що ми розуміли, що буде така гра. А, ну, заміни, е, наш головний тренер завжди каже, що у нас нема там одинадцять, там дванадцять, чотирнадцять, у нас є там двадцять сім, двадцять шість чоловік, які в заявці, це всі основні грі, ігроки. Хтось виходить сьогодні в старті, хтось завтра, ну всі вони основні. І сьогодні вийшли, там Сьомка добре вийшов, віддав гольову передачу. Тому, ну, вони повинні виходити і заміна додати гру, десь переламати, десь ще більше додати, щоб там більше рахунок був. Ну, це їхня робота.
Потім були ще заміни хороші у плані збити натиск суперника, так були і довели вас до перемоги. Ну, пізніше, так?
Так, ну теж заміни, ну, навіть там не то, що збити натиск, просто там Матушевський у нас сьогодні грав, він не грав там два чи три місяці, то йому тяжко було сьогодні, вже там почали там судороги хватати.
Можливо, десь.
Тому такі вже були заміни, там той же Шинкаренко дуже великий об'єм роботи зробив і вже не міг там. Тому тут заміни було не то, що збити, а по грі, щоб вийшли свіжі ігроки, і якби, ну, бажано би, щоб третій забити, ну, вже хоча б, щоб сохранити цей рахунок.
Ну так. Да.